Днями у Центрі народної творчості відкрили виставку професійної художниці Валентини Лутчак під назвою «Сезон квітів». Наразі це її третя виставка. Минула була рівно 10 років тому. Майстриня розповідає, живопис – основне її заняття, який несе позитив та радість. В кожну роботу вона вкладає всю душу, час, терпіння і талант. Валентині притаманна не яскрава світла палітра, а експресивний живопис мастихіном та максимальне заповнення полотна. За дивовижний талант і сумлінну працю директор центру Оксана Городинська відзначила майстриню подякою та побажала подальших успіхів. Валентина Іванівна поділилася, що для неї такі подяки дуже цінні. Кожну з них вона зберігає не тільки у своїй домівці, але й в серці. Поціновувачі мистецтва отримали гарні враження. Кажуть, в картинах передається дитинство, тепло, квітуча Україна та казкова краса. Майже кожному картини художниці імпонують до душі. Світла, життєстверджуюча виставка триватиме протягом місяця, тому кожен бажаючий може завітати у Центр народної творчості та отримати заряд енергії і вражень від квітучої виставки.